2520 гривень за наволочки декоративні мікс від Amazon. В лоті у нас будуть представлені багато різних модельок, різні розміри і загально 36 позицій. А за одиничку виходить лише 70 гривень. Це мега крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину крутим та якісним товаром. Давайте подивимося, що в нас тут буде. Як бачите, представлено загально все, майже все буде в упакуванні. Є модельки в білому, в білій варіації, є різнокольорові, тобто вашим клієнтам точно буде з чого вибрати і можна під будь-який інтер'єр підібрати. Далі ось такий є варіант. Розміри також різні, а саме 50 на 50, 40 на 40, 45 на 45, 55 на 55, 60 на 60 та 40 на 60. І сірі, і бежеві, і ось такі більше до біленьких, ось такі розуваті можуть бути. Загалом дуже крутий варіант, щоб поповнити різноманітним вибором асортимент вашого магазину. Якісна фурнітура. Зверніть увагу, що в деяких упакуваннях може бути по дві позиції, можуть бути по чотири позиції. Також ще представлений ось такий варіант в коричневому кольорі. Ось такий він неймовірно тактильно приємний до тіла. Ось так от виглядає з іншої сторони. Якісна фурнітура у нас у всіх виробах використовується. І нагадаю, ціна за одиничку лише 70 гривень, а в лоті представлено 36 різних варіацій. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.